My heart goes ba ba beat ba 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 beat ba ba beat ba, and then my heart goes. And then my heart goes.
Нова хвиля твого настрою. дев'яносто п'ять і три еф ем.
Третя година ночі. Стукіт в двері. Я так настрашився, що в мене перфоратор з рук випав.
Реклама. Реклама. На Перець еф ем.
Святий Миколай дітям у потребі. Мальтійська служба запрошує доброчинців і волонтерів допомогти здійснити мрії діток з інвалідністю та постраждалих від війни. Деталі за телефоном нуль шістдесят сім двісті сімдесят п'ять дванадцять нуль два та на сторінках Мальтійської служби допомоги у соцмережах.
Якщо електропостачання, то яскраво, адже кращі беруться за справу. Лео Енерджі – це досвід, помножений на інновації, енергія сонця та сила вітру у потужних вітрових та сонячних електростанціях, електромонтажні роботи під ключ, проєктування, монтаж, сервісне обслуговування. Лео Енерджі – енергія, народжена досвідом. нуль дев'яносто вісім одинадцять одинадцять сто. лео енерджі крапка ком крапка ю а.
Холод підкрадається, але ми готові. У будівельному супермаркеті «Арс» сезон утеплення. Мінеральна вата, пінопласт, клейові суміші та всі необхідні матеріали за файними цінами.
Двері, що ведуть у справжню зимову казку, відчиняються.
З першого по дев'яте грудня Драгон Парк запрошує до резиденції Святого Миколая, де кожен маленький гість отримує унікальний подарунок і стане частиною інтерактивної програми.
Відвідування резиденції не входить у вартість вхідного квитка. Для шкіл та груп діятиме спеціальна пропозиція. Дізнавайтеся деталі у соцмережах або на сайті dragon park крапка com крапка ю а.
Драгон Парк, Львів, Стрийська, двісті два.
Вау, друге підборіддя зникло! Це що, чарівне дзеркало?
Це ендоліфт у медичному центрі Леодерм. Революційна процедура неінвазивного омолодження, що підтягує овал обличчя та повертає шкірі молодість з пролонгованим ефектом.
Ендоліфт у медичному центрі Леодерм. Проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять А, вулиця Залізнична, сім.
Телефон рекламної служби у Львові нуль вісімсот тридцять три шістнадцять тридцять три. Нова хвиля.
I swear this town's a battlefield. Can make you feel strong and vulnerable. These empty hearts are made of steel, but underneath they're not invincible.
We're nothing but some stardust and molecules, trying to find the light in the darkest rooms. So no matter what you say to me, oh, I got a bulletproof vest under my dress, pack bags under my bed. The biggest hearts are the biggest targets. It's the hardest. So stop using your words as weapons. They're never gonna shoot me down. Stop. It's time that you learn a lesson. My love is gonna drown you out. You wanna fight? Do you wanna dance? 'Cause tonight might be the only chance. So stop using your words as weapons.
Набираєш оберти, вмикай перець, буде швидше.
Is it right or wrong? Try to find a place we can all belong. Be as one. Try to get on by.